Мої вітання, до вашої уваги денний випуск новин на дванадцятому каналі. Як завжди, підготували для вас актуальну та перевірену інформацію про головні події Волині та ситуацію на передовій. Я Марія Вавренюк і спершу коротко про головне. Блокуватимуть рахунки. У Луцьку борги за комуналку вибиватимуть приватні виконавці. Лучани вкотре стали навколішки перед домовинами героїв. Сьогодні попрощалися із двома. Затримали зухвалого хулігана. Посеред білого дня ходив по вулиці і стріляв з пістолета. Вночі росіяни атакували Україну ракетами Х двадцять два, Х сорок сім, «Кинжал» та шахедами. Ракети ворога не досягли своїх цілей на Дніпропетровщині, утім були спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури. Внаслідок обстрілів пошкоджені десять приватних будинків, господарська споруда, гаражі та автомобілі. Побиті газопровід, водогін та лінії електропередач, але головне, усе минулося без жертв. Трагедія на Київщині. Вночі близько четвертої години там стався вибух у багатоповерхівці. Спричинив його, ймовірно, витік газу. На сьомому та восьмому поверхах зруйновані чотири квартири. Відомо про трьох загиблих та чотирьох постраждалих, з них троє у лікарні. Наразі роботи рятувальників призупинили, адже верхня стіна будинку почала обвалюватися.
Почалися крики, бо моїх сусідів дві, кім... дві квартири повністю заблоковані були двері. І я не пам'ятаю, хтось їх витяг. Ми намочили тряпки, взяли якісь кошти, взяли документи на будинок і почали спускатись. Після цього, коли ми спустились, почули ще один вибух і е, перекинулись на сусідню квартиру вже полум'я.
Росія розглядає, розглядає сценарій терористичного акту з викидом радіації на Запорізькій АЕС. Про це заявив Зеленський після доповіді розвідки та ес бе у. За словами президента, ворог уже підготував усе необхідне для цього.
Вже неодноразово мені доводилось нагадувати, що радіація не знає державних кордонів. І те, по кому вона вдарить, визначається лише напрямком вітру. Ми передаємо всю наявну інформацію нашим партнерам. Жодних терактів на атомних станціях ніколи і ніде не повинно бути. Цього разу не має бути як з Каховкою. Світ попереджено. Отже, світ може і повинен діяти.
Сьогодні вранці стало відомо про удар по двох мостах у районі Чонгара. Саме вони з'єднують материкову частину України з тимчасово окупованим Кримом. Також гауляйтери пишуть, що окрім Чонгара пошкоджені ще декілька мостів на кордоні Херсонської області. Представник української розвідки Андрій Юсов назвав цей приліт планомірною роботою сил безпеки, оборони, руху опору та місцевого населення, яке чекає на повернення української законної влади.
Також стало відомо про влучання у селі Азовське в районі окупованого Бердянська. Приліт зафіксували у базі відпочинку «Троянда». Там сталася пожежа. Кажуть, вибух був такої сили, що його чули за п'ятдесят кілометрів. Лучани вкотре стали навколішки перед домовинами героїв. Сьогодні місто попрощалося одразу з двома захисниками, які віддали життя за мир та незалежність України. Сергій Ніверський та Геннадій Лукашук. Обидва лучани на війну пішли добровольцями. Загинули з різницею в один день, виконуючи бойові завдання на території Запорізької області. На прощанні з воїнами була, на... була наша знімальна група, тож більше про це розкажемо у вечірньому випуску новин о дев'ятнадцятій годині. Додаткові очі в небі. На Волині розробили розвідувальний безпілотник. Літак уже пройшов чимало випробувань та позитивно показав себе. Тож цілком можливо, що невдовзі він відправиться на фронт та буде виконувати вже не навчальні, а бойові завдання. Більше про цю розробку дивіться далі. Волиняни не перестають дивувати новими розробками. Розвідувальний безпілотник «Райдер» – творіння рук конструктора з позивним «Вінгс» із навчально-тренувального центру «Тернове поле». Війна триває, зокрема, й технологічна, а дрони – це очі наших військових. Чим їх більше, тим краще.
Щоб добре роздивитися ситуацію, яка на полі. Ну, власне, добре зняти і побачити окопи, побачити, ну, всю місцевість, яка під літаком.
Першочергове завдання літака – розвідка, але можливість зробити його ударним також є. Дві гранати, кажуть військові, точно понесе. Максимальна дальність польоту – двісті кілометрів, а висота – вісім. Рекомендована ж висота для польоту – п'ятсот-вісімсот метрів.
Він постійно модернізується, його випробовували і випробовуємо, і постійно використовуємо.
Безпілотник обладнаний двома камерами для керування дроном та безпосередньо для зйомки місцевості. Пристрій передає картинку в онлайн та в офлайн режимах. Безпілотник уже пройшов частину випробувань, під час яких добре зарекомендував себе. Крім того, безпілотний літак може здійснювати розвідувальні операції як у світлу пору доби, так і в сутінки.
Є велика потреба в розвідці. Тобто вона завжди є, вона нікуди не нівелюється, нікуди не дівається. Ця штука для розвідки підходна, тобто дуже підходна, тому що, кажу, літає довго, літає далеко, може залетіти далі, да, і тобто дати, дати більше даних. Чим більше, скажімо, даних, тим краще.
Безпілотники серйозно змінили хід цієї війни, певнить військовий на позивний «Японець». Нині це розуміє й ворог, тому конкуренція в небі неабияка.
Вони постійно треба, їх постійно недостатньо, адже ворог використовує досить сильні різновидності РЕБа, радіоелектронної боротьби. І кожен день можуть, бувають втрати по дронам, по Б П Л А. І постійно треба поповнювати їх.
У навчально-тренувальному центрі «Тернове поле» вчать управлінню безпілотниками і військових, і цивільних. Для бійців курс індивідуальний, а от для всіх інших чітко визначений – вісім занять.
Вчимо як на стандартних е, дронів, типу марки як ді джей ай, Autel. Є ще варіанти з еф пі ві-дронами, тобто саморобних.
За словами інструктора, отримали навички роботи з безпілотниками вже понад шістдесят цивільних. Вони ж у перспективі можуть бути аеророзвідниками у лавах Збройних сил. У солдатах такої спеціальності також чимала потреба. Врешті, вміння керувати дроном – хороший плюс для будь-якого військовослужбовця.
Дані небесні очі можуть їм допомогти як просунутися вперед, як продумати наступну місію. І, як ми бачимо, пі-, під час нинішніх дій вони до-, досить коректно і правильно відп-, допомагають.
Крім управління дронами, у навчально-тренувальному центрі професійно вчать тактико-спеціальній підготовці й тактичній медицині за стандартами НАТО. Продумані навчальні заняття як для військових, так і для цивільних. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Це, це, тут їх, на жаль, можна тільки сказати, що...
ФК «Волинь» виключили з професійної футбольної ліги. Учора в Києві відбулося засідання тридцять першої конференції П Ф Л України, де прийняли рішення виключити п'ять клубів зі складу. Серед них і Луцька «Волинь». Футбольний клуб не подав заяву на продовження призупинення участі у змаганнях, не сплатив членські внески та не продовжує свою діяльність. Рішення про виключення у П Ф Л назвали вимушеним та неминучим. «Волинь» – колишній український футбольний клуб з Луцька, створений тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Команда шістнадцять сезонів виступала у вищій прем'єр-лізі українського чемпіонату, тричі виходила до півфіналу Кубка України. Найвище досягнення – шосте місце. За несплату платіжок блокують рахунки. У такий спосіб у Луцькій громаді розпочали боротьбу із боржниками за послуги із водопостачання. Таких було чимало ще задовго до повномасштабного вторгнення, близько п'яти відсотків від усієї кількості споживачів. Здебільшого це платоспроможні люди або ж ті, які ведуть асоціальний спосіб життя. Луцькводоканал намагався боротися із ними різними способами. Це були сповіщення, попередження, візити та детальне інформування. Втім, безрезультатно, тепер із боржниками працюють приватні виконавці.
Ми максимально велику кількість подаємо позовів для того, щоб фіксувати заборгованість в судовому порядку. А далі ми вже передаємо на приватних виконавців в основному, враховуючи, що зараз велика кількість споживачів і фактично всіх людей, вони використовують банківські картки, рахунки в різних банках. Приватний виконавець дуже швидко бачить всі рахунки, дуже швидко може накласти арешти, тобто все блокується, і людина тоді відразу вимушена, кажуть, вже провести оплату за ті послуги, які вона отримала.
На Волині підліток захворів на кір. Це перше за останні три роки з дві тисячі двадцятого до двадцять другого на території області не фіксували жодного випадку інфікування. Відомо, що недугу виявили у шістнадцятирічного хлопця. Втім, прогнозують, що найближчим часом інфікованих може бути більше, адже спалахи кору традиційно спостерігають раз у п'ять років. А востаннє в області таки фіксували у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Тоді захворіли близько чотирьох з половиною тисяч волинян.
Ми прогнозуємо, бо підросло покоління, котре, якщо не, не пройдені щеплення від даного захворювання, може бути ріст захворюваності. Кір – це небезпечне і дуже заразне захворювання. дев'яносто відсотків контактних осіб, котрі контактували із хворим на кір, вони обов'язково захворіють, якщо вони не мають імунного захисту.
Поліцейські затримали зухвалого хулігана. Учора посеред дня на вулиці у селі Будятичі Володимирського району невідомий стріляв із пістолета. Правоохоронці встановили, що хуліганив п'яний сорокадворічний житель Нововолинська. Результат перевірки на алкотестері два і двадцять три проміле в крові. У чоловіка вилучили стартовий пістолет, магазин та п'ять набоїв до нього. За фактом розпочали кримінальне провадження, йдеться про хуліганство. Водій-правопорушник намагався відкупитися від правоохоронців. Інцидент трапився учора в селі Сереховичі Ковельського району. Близько двадцятої години за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили сорокарічного мотоцикліста. Чоловік керував транспортом без мотошолома та відповідної категорії у посвідченні водія. Аби не отримати адмінпротокол, він поклав у службове авто поліцейських три тисячі гривень. На місце прибула слідчо-оперативна група, гроші вилучили, а факт надання хабаря задокументували. За вчинене правопорушнику загрожує до чотирьох років тюрми. Нещодавно в мережі розгорівся скандал. Людей обурила інформація про закупівлю продукції, напоїв та обладнання Рівненської атомної електростанції. Зокрема, те, що РаЕС закуповує пиво. І справді, для чого – відповідь у наступному сюжеті.
На балансі Рівненської АЕС чимало об'єктів соціальної сфери – спорткомплекс, санаторій, профілакторій, готель «Вараш», палац культури, реабілітаційно-оздоровчий комплекс «Біле озеро». Функціонування цих об'єктів дає змогу забезпечити високий рівень соціальних послуг для працівників РаЕС та населення міста-супутника.
На Рівненській атомній електростанції керівництво і відповідальні особи піклуються про свій персонал для того, щоб їм створити такі умови, щоб могли відпочити і виходити на роботу в повних своїх сил, відпрацьовувати поставлені задачі. Крім того, що На наших реабілітаційних спорудах, до яких відноситься і оздоровчий комплекс «Рок Біле озеро», так само відвідують і будь-які інші люди, це в межах нашого міста, в межах області, навіть з України. Взагалом на протязі сезону є у нас така статистика, що відвідує наш оздоровчий комплекс десь більше п'яти тисяч.
Сезон на Білому озері триватиме до кінця цього літа. В умовах воєнного стану, коли частина морських узбереж України окупована, а інша замінована, РОК Біле озеро є хорошою альтернативою активного дозвілля.
Провели поточний ремонт наших будинків для проживання, провели закупівлю обладнання, постільної білизни нової, провели рекультивацію нашого пляжу, завезли новий пісочок. І ще одним таким об'єктом, який ми ведемо ремонт, зараз він на етапі завершення, це наш буфет. Наші працівники, які відпочивають, вони харчуються в нас в їдальні. Є люди, які приїхали на відпочинок, і вони хочуть перекусити, просто на ланч сходити. Вони йдуть до нас в буфети, і ми їм забезпечуємо там гарячими стравами, вони замовляють напої різні. Ну, це можуть бути як холодні, кава, чай, алкогольні напої. У нас є ліцензія і на роздрібну торгівлю алкоголем.
Також до послуг гостей автостоянка, пункт прокату, облаштовані місця для активного відпочинку, затишні альтанки з мангалами, дитячий майданчик, буфет та їдальня.
Дуже багато закупили холодильного обладнання, оновили низькотемпературні камери для зберігання, для якісного зберігання продуктів. Отримали холодильні установки, холодильні шкафи для зберігання холодних закусок, вже готових салатів на роздачу. Повністю цей зал оновлений, нові столи, стульчики. Оновилося у нас меню. Кухарі просто вкладають душу в приготування їжі, щоб наші відвідувачі всі були задоволені.
Мені подобається сама атмосфера в їдальні. Там завжди ідеальна чистота, різноманіття страв. І що можна сказати, дуже смачно все.
Дуже комфортно, спокійно так, гарне харчування, ну все є. Райський уголок, як називаю, дійсно це є райський уголок.
На балансі Рівненської АЕС перебувають і інші об'єкти, зокрема і кафетерій «Театральний» у місті Вараш.
Щороку ми здійснюємо закупівлі алкогольних напоїв. У відповідності до діючої ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями ми це можемо здійснювати в кафетерії «Театральний», який знаходиться в центрі міста Вараш, А також на Білому озері в нас там є буфет «Рок Біле озеро». Усі закупівлі на продукти харчування, які здійснює В П Рівненська АЕС, здійснюються відкрито і відображені на майданчику «Прозоро».
Саме через інформацію на цій платформі щодо закупівель продукції, напоїв та обладнання користувачі інтернету взялися активно обговорювати цю тему.
Ціллю такої публікації по закупівлю пива ми вважаємо це створення напруженості в колективі, введення в цей період якихось дестабіляційних моментів рахуємо неможливим. Щоб зняти напруженість в нашому колективі, населення в нашому місті, ми прийняли рішення відмінити ці торги. Колектив, в першу чергу, його ціль – це безпечне, максимально можливе виробництво електроенергії. І для цього ми робимо все. Ми створюємо належні умови персоналу, який день в день працює з основною ціллю. Ми допомагаємо Збройним силам України. Хочу сказати, що на сьогодні добровільні перерахування персоналом станції коштів на Збройні сили України склали більше сорока мільйонів гривень.
У Луцьку презентували проєкт «Інклюзивний мистецький простір арт-кав'ярні «Старе місто». Колектив кав'ярні, громадська організація батьків дітей із синдромом Дауна влаштували презентацію в бібліотеці Лесиного вишу. Сонячні діти показали патріотичний флешмоб, далі презентували амбітні цілі проєкту, серед яких створення інклюзивної театралізованої вистави екскурсії «Легенди древнього Лучеська». Команда проєкту також працюватиме над майстер-класами, творчими вечорами та виставками. Відкриття кав'ярні кондитерії «Старе місто» у дві тисячі двадцятому стало початком значних змін для людей із синдромом Дауна у Луцьку. Організатори переконані, новий проєкт стане ще одним кроком на шляху до утвердження в суспільстві думки «всі ми різні, але всі ми рівні». У Ковелі з'явився стінопис довжиною п'ятнадцять метрів, тож публічну бібліотеку Ковельської громади тепер прикрашає чудовий український орнамент і яскравий художній розпис, виконаний у червоно-чорних кольорах та техніці аерографії. До його створення причетний художник арт-об'єктів Олег Годунов. Мурал покликаний дарувати перехожим такі ж яскраві емоції, любов до українського та України, віру в перемогу над ворогами.
Поки все, ще більше актуальних та цікавих новин на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. А ще бережіть себе, допомагайте Збройним силам України та не забувайте, кожна гривня наближає перемогу.